Не хотіла сильно набридати свою ненависною зовнішністю, але нагадала про цього чоловіка, про цього чоловіка. Він у мене є у всяких варіантах, цей чоловік. Є таке ще літературне наслідство. Літературне наслідство. І Гоголь починається з якоїсь там чотирьохсотої сторінки у тисячі сторінках. Тобто можна сказати, що Пушкін, Пушкін і Лермонтов вмістився в чотириста, в чотириста сторінок, а Гоголю у цьому, у цій спадщині присвячено шістсот. Я не маю вже часу, чи стане в мене в житті взагалі можливості, щоб я, я своїм не встигаю, щоб я могла перефільтрувати тепер, бо тепер це зовсім не тоді, коли я це все читала і перелистувала. Аби перефільтрувати, що включено, от, наприклад, навіть у цю спадщину літературну, тут, де пред'явлені нам Пушкін, Лермонтов і, і, це, і Гоголь. Е, а це дуже важливо, тому що як вони представлені, чому їм виділено тільки така кількість сторінок, при тому, що ця книжка, це видання п'ятдесят другого року, тобто післявоєнне, е, написано Москва. Москва. Е, до чого це я так? А як у мене Гоголь почався? Як взагалі моя історія з Гоголем почалася? Моя історія почалася з цієї книжечки. Бачите її стан? Вона просто за мною, тобто, де вона в мене тільки не валялась? Я її на роботу приходила, показувала. У мене її брали, потім, потім я її тягала, де попало. Я її не вирівняла, бо теж знайшла, знайшла у цьому, макулатурі в якійсь уже.
Е, Крім того, що коли я заходила, аби її знайти у Вікіпедії, цю книжечку, е, Вікіпедія видавала раз, по-моєму, що я щось подібне була знайшла, і то теж не то. Коротше, що е, чим, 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 чим е, красиве це чи хоро... якісне це видання, чим воно якісне? Воно видане в Свято-Успенській Почаївській лаврі. Щось я не бачу тут року. Коротше, тут Гоголь пов'язаний, тут Гоголь пов'язаний із іменно з літургією, з усіма символами і значеннями, як проходить літургія, і іменно як Гоголь подавав, подавав, як Гоголь подавав божественну літургію. А можливо, це навіть і не ця книжечка. Ну, щось було подібне. Коротше, була така маленька брошурка, там, де іменно у Гоголя, у його працях є якась невеличка праця з посилкою на літургію. До чого цей мій бред щас, ви скажете? Тому що я щас виставила вам фільм. Е, якби не розуміти, е, або розуміти, або розуміти, або не розуміти ту важливість, що ви зараз робите на роботі, яке ні до чого не, вас не приведе. Ні до чого. Я зараз навіть знаю, що ви там робите. Ви ще даєте вказівки, зараз всі, у всіх начальників підкошуються, може навіть і коліна. І зараз всі вищі начальники нижчих нагинають, шукаючи крайнього. Зараз піднімають купу якихось архівів, мабуть, що якби мало бути, якщо ви зовсім не кончені. В архівах не залишилося ніяких документів, як завжди. Як завжди, той, хто відповідає за архіви, як не у цьому, як не в відпустці, то вже звільнився той, що ніхто нічого ніде не помнить.
І для того, щоб знайти навіть такі важливі документи, які зараз треба е, чітко розуміти, звідки ноги ростуть, навряд чи ви їх знаходите. Е, можливо, навіть легше було б знайти ще живих людей, які тоді були, аби зібрати, наприклад, навіть президентів, аби вони в короткий термін розказали вам, розказали вам, на яких основах вони, тільки це не потягуватися, а це треба робити просто за п'ять секунд, звести їх і сидіти у якомусь бункері тиждень не вилазити. Отак би треба вирішити то, що з нас хочуть зараз з нас скачати. Значить, всі ті, що відповідають за надра, вони їм ціни не знають. Всі, яким мін, мін гідро, чи як вони там зараз звуться, ресурс пороздавали всі ці, коротше, знаєте, про що я. Ви його докупи не стягнете. Якщо ви його навіть рейдернете назад в державу, без чого е, неможливо буде заключати жодну угоду. Бо якщо ви його не поставите на баланс такий, як має бути, аби передбачити в Конституції, що по невиконанню чогось, е, це буде мати інший характер розвитку. Вас просто з'їдять. Ем, так от про женихів. Виставила фільм. Я цей фільм, я цей фільм наскільки обожнюю, що я е, завдяки тому, що я могла бачити цих акторів і як вони правильно е, поклали Гоголя, я навіть хочу вклонитися тим акторам, навіть якщо вони були зовсім пришибленими і прийняли оце, цей двіж з цим хуйлом. Е, і от виходить, І я коли дивлюся цей фільм, це для мене як лучші французькі духи. <laughs> Я просто кайфую. Коли я бачу цю роботу і як, можливо, навіть Гоголь не знав, що його так класно подадуть. Е, тобто, наскільки у акторів і у режисера, я не, щось не знаю, хто режисер цього фільму, наскільки в режисера викладено всі акценти <laughs> по будь-якому питанню. Ти просто дивишся цей фільм і просто розумієш щас всю політику. Я як жінка <laughs> особливо. І я би хотіла, щоб поки до вас будуть звозити тих, хто щось помнить і знає, аби ви і аби вас, щоб ви просто сіли, уважно подивились цей фільм, хоча б в пришвидшеному варіанті, ну в пришвидшеному варіанті він взагалі не вживається, не споживається, не розуміється. Тому що кожна хвилина витримана, вона щось означає. Поки йде пробіл чи пауза, якраз у цю паузу людина говорить, сама з собою пояснюючи. Тому то важливий цей фільм зараз подивитись. Які ці женихи бувають, вони усі однакові. Якби їх було більше, Гоголь би дав ще два персонажі. <laughs> Додав би. Але практично це ті женихи, які не міняються. Через покоління не міняються вони. А навіть та любов, яка ніби й готова і відчуває щось, вона наскільки оказується нікчемна, що готовий труси скинути і втікти.
От до чого я. Що ж означає самостійність? Самостійність означає, що при будь-яких парадах, якщо ти почнеш з самого початку, ти будеш знати, що ти звешся Україна, а не, на, а не дівка на виданні, а не наймичка, а не служанка, а, а не сусідка ти, а не, а не, а не співучасниця ти, а ти не, а ти не розлучена, бо ти і не взята. Ти є Україна. Україна. І навіть, навіть, то покидьків не треба. Не треба, е, не треба нам женихів, аби нам, ще не сівши за стіл, постукували, чи накачані в нас колеса. І оббріхували про триста п'ятдесят мільярдів, давши двадцять сім. Ну чого так можуть? Чого так можуть собі і дозволяють? Ну, тому що ви мовчали. Не хочу зараз вживати те саме французьке слово. <laughs> Ні, я тільки що коли включила і прослухала знов пару фраз, коли він каже: «А не слышали, знает ли невеста по-французски?» Я п'ять хвилин, я п'ять хвилин, п'ять хвилин я сміялася. Я думаю, о, це якраз мій французький моєї мати. Е, так от, ну як невеста не може знати по-французьки? Ну, точно так само, як бувають чоловіки безхребетні, які допустили таку війну. Тобто, не вживати до таких матів гріх. Е, тепер дивіться. Е, я думала, що я доживу до того моменту, щоб співати дифірамби, навіть за цей період пройдений. Ну, я чувствую, що вас життя уже так скручує в бараній рог, що всі таки залишаться із тою думкою, що тут мачуха була Звезіть всіх знаючих у бункер. Та може, цих дебілів, які лишаться тут, ми ще зможемо вилічити, якщо дамо культуру і трохи освіти. Передивіться фільм, бо ви відноситеся до тих, які сраному каптанчику кидали букетики з вікон у Італії. Розумієте? А це все треба поєднати. Навіть якщо ви у нас такі ніжні оказалися, щоб я за вас огризалась, то знайдіть баланс. І не дай вам Бог не прив'язати це все, що ви зараз робите, до будапештських невзятих гарантій чи не, не наданих. Ви можете його відокремити, але не дай Боже, щоб воно не стояло на тому фундаменті руйнацій. Не дай Боже, бо це має ввійти туди, куди треба. Ви просто щас не розумієте. Не дай вам Боже це замовчати чи зменшити. Тим більше мені було показано, що ви вже зменшили це в два рази.